Сьогодні Україна створила прецедент, якого не було з моменту створення взагалі літаків повітряних сил. Створення сил безпілотних систем – це якраз про те, що ні, да, ми перестали готуватися, ми почали диктувати правила, ми починаємо диктувати правила. І якраз перший з таких кроків – це створення саме нового виду сил, безпілотних сил Збройних сил України. Сьогодні я відверто дякую Президенту України, Головнокомандувачу Збройних сил України, всім силовим структурам Сил оборони України, відповідно, Міністерству оборони, Генеральному штабу, Службі безпеки України, тому що наша спільна діяльність є тим якраз рушієм того процесу, до якого ми підійшли.